Tears run down my thighs.
Авторадіо 90,4 FM. Реклама.
Придбати гаджет можна де завгодно, але де знайти за вигідною ціною, високою якістю та з гарантією. 775. Комп'ютери, ноутбуки, моноблоки, монітори, телефони і планшети. Від бюджетних до потужних топових моделів, які просто літають і за розумними цінами.
775 UA! Техніка з Європи для усіх людей.
90,4 FM. Авторадіо реклама. Телефон рекламної служби у Харкові 096 090 16 90.
Автомобільне радіо номер один. Номер один. Авторадіо.
Easy come, easy go. That's just how you live. Oh.